Вівторок, вісімнадцяте жовтня, як завжди у цій порі та на цьому каналі новини. У студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю. Німеччина не байдужа. Стрийський пологовий будинок уже вкотре отримав подарунок від друзів з-за кордону. Вже дванадцять років поспіль необхідні для медичного закладу речі та кошти на ремонт палат передають із Німеччини. Чим цього разу потішили добродії із дружньої країни, дивіться далі.
Що може бути краще на світі за материнство та першого плачу новонародженого дитя? Так вже повелося в нашій державі, що медичні та освітні заклади виживають завдяки спонсорам. Нерідко ними стають іноземці. Вже близько п'ятнадцяти років Стрийському пологовому будинку гуманітарну та грошову допомогу надають небайдужі люди з Німеччини. Саме завдяки їхній фінансовій підтримці у цьому медичному закладі відремонтовано три палати, де є туалет і душ. На черзі ще одна така кімната сімейного типу.
Друзі з Німеччини нам дуже-дуже багато допомагають. Тобто е, привозять все необхідне: ліжка, матраци, постіль, е, шовний матеріал, що дуже-дуже необхідно нашим е, жінкам, нашому пологовому будинку. Значить, і вони от зараз на даний момент також нам привезли деяку гуманітарну допомогу.
Лео, Ріта та Аугуст і цього разу завітали до пологового будинку не з порожніми руками. З собою меценати привезли постільну білизну та матраци, які можна мити, що так були необхідні післяродовому відділенню. За сприяння цих людей тут є апаратура для новонароджених, багатофункціональні ліжка та інші речі, потрібні породіллям та медикам. Ріта Граве каже, що із великим задоволенням приїжджають до Стрия. Це їхня власна ініціатива допомагати майбутнім матерям.
Це наша власна ініціатива допомагати цьому пологовому будинку. Ми і надалі будемо допомагати і приїжджати до Стрия. Я бажаю, щоб в цьому закладі з кожним днем народжувалось більше щасливих і здорових дітей.
Небайдужі до українців гості з Німеччини неодноразово надавали гуманітарну допомогу школі-інтернату у селі Підгірцях, асоціації інвалідів та Стрийському дитячому будинку. Обіцяють, що відвідають Стрий ще не один раз, однак сподіваються, що наша влада все-таки почне дбати краще про державні установи і шанувати своїх громадян. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Півмільйона жителів Львівщини можуть залишитися без пільг, якщо Верховна Рада України остаточно ухвалить законопроект про гарантії держави щодо виконання рішень суду, то позбавить пільг понад п'ятсот тисяч мешканців Львівської області.
Про це під час сесії Львівської обласної ради заявив депутат від Народного руху України Олександр Ганущин. Депутат наголосив, що він дивується, чому після прийняття у першому читанні законопроекту кожен голова обласної адміністрації не попередив Януковича, що вже наступного дня під дверима місцевих адміністрацій потрібно чекати сотні тисяч ветеранів війни, ліквідаторів Ч Е С, пенсіонерів, які будуть дякувати за покращення життя вже сьогодні. Депутат закликав Львівську обласну раду дати жорстку оцінку діям народних депутатів, якщо ті приймуть відповідний законопроект. Шкільні подарунки. Вчора два навчальні заклади Стрия отримали нові дошки. Зазвичай придбати собі недешеві, однак необхідні приладдя немає можливості. Тому вчителям залишається сподіватися на меценатів та небайдужих до свого рідного міста людей. Про невеличке свято для двох стрийських шкіл далі в сюжеті.
Початок навчального тижня для учнів та вчителів п'ятої школи розпочався із приємної новини. Депутат обласної ради Зіновій Карпінський подарував цьому навчальному закладу шкільну дошку, бо стара вже давно віджила свій вік і потребувала заміни. Директор п'ятої школи Марія Воловін завжди рада спонсорам та меценатам, адже її заклад відноситься до найстарших закладів освіти Стрия, а тому постійно потребує оновлення.
Школа – це майстерня, де формуються наступні покоління, майбутні покоління. І ми маємо зробити все можливе, аби завжди підтримувати її в належному стані. Розуміючи це, депутат Львівської обласної ради, меценат, політик та й просто стриянин Зіновій Євстахович Карпінський сьогодні вчергове зробив свою лепту, вніс свою лепту в належний розвиток життєдіяльність, функціонування вашого навчального закладу. Користуйтесь на здоров'я цією дошкою і нехай допомагає вам Бог.
Діти за такий потрібний подарунок подякували меценату оплесками.
Подарунок і надіємося, він у нас не останній.
Новенька дошка чекала цього дня і на дітей початкового класу восьмої школи. Тут, як і в попередньому навчальному закладі, старенький шкільний реманент потребує оновлення. Адміністрація, звичайно, завжди старається для дітей і робить все для того, щоб учні почували себе комфортно у рідній альма-матер. Проте грошей не завжди вистачає на нове приладдя, тому допомогу зі сторони вони приймають радо.
Любите писати. Ви бачите, яка у вас старенька дошка. І ви мріяли про нову дошку. Пан Карпінський Зиновій Євстахович почув, що ви дуже хочете мати нову дошку. І вам її подарував.
Народний депутат України Леся Оробець закликала депутатів Львівської облради приєднатися до всеукраїнської акції «Україна проти Януковича». З таким закликом Оробець виступила на сесії Львівської облради сьогодні. Україна зараз на межі політичної, економічної та міжнародної ізоляції. Якщо далі продовжиться політика Януковича, на карті з'явиться нова Білорусь. Передвиборча обіцянка Януковича «Україна для людей» не виконана, натомість Україна перетворилася на закрите акціонерне товариство, де купка людей, наближених до президента, встановлюють правила гри, наголосила Оробець.
Нардеп нагадала про дії влади щодо зміни Конституції України, пенсійну реформу, а наступним кроком, за її словами, буде земельна реформа, мета якої – розпродати за безцінь землі. За її словами, мета акції «Україна проти Януковича» в тому, що українці мають продемонструвати свою позицію і сказати «ні» Януковичу. І на черзі пряма мова вільного Майдану.
Е, Чому е, це повишена е, це, е, маршрутки? Я вже всюди їжджу. Дрогобич, Чернівці, всюди по гривню п'ятдесят. Яка причина? Чому комунальні послуги, чому газова, чому вода повишилась? Теж в других районах області цього немає. Причина яка?
Дорога простуда, зростання восени респіраторних захворювань штовхає аптекарів на хитрощі. Сезон нежитю та кашлю супроводжується значним зростанням цін на ліки, адже лікуватися потрібно навіть попри значно завищену вартість пігулок. Лише за останні два роки ліки здорожчали на двісті, а подекуди й триста відсотків. Через Київську регіональну митницю проходить половина ліків, які ввозять до країни. На митному кордоні і можна зрозуміти природу утворення високих цін. Імпортери, постачальники ліків у документах завищують ціну закуплених препаратів. Для цього залучають фірму-посередницю, яка зазвичай належить родичам імпортерів. Уже з нею укладають договір на поставку ліків. Що більше фірм-посередників, то дорожчі ліки. Препарати імпортують за пільговим оподаткуванням, щоб вони були доступними для людей. Торік держава недоотримала понад п'ять мільярдів гривень, але ліки доступнішими не стали. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Фінішував турнір майстрів великої ракетки. Цілий тиждень в Стрию тривав всеукраїнський юнацький тенісний турнір на Покрову. У ньому взяли участь тридцять юних тенісистів із Ужгорода, Києва, Івано-Франківська, Берегова, Трускавця і Тернополя. Про фінали переможців турніру дивіться далі. З подачі депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського традиційні вже для Стрийського тенісного клубу змагання попри всі примхи погоди успішно завершилися.
Ще раз дякую, що ви витримали, всім, хто їздив кожен день, всім, хто болівав. Дякуємо вам за те, що ви витримали цей турнір. А справді погода була непростою і складно було, але Бог дав, що ми так і на Покрову провели цей турнір.
Дуже приємно, що в такий час проводиться такий гарний турнір, і ми виявляємо дуже гарних дітей, які дуже гарно грають в теніс.
Президент Федерації Володимир Брека просив передати велику подяку, по-перше, організаторам турніру, що вони в такий період ризикнули і провели вже не перший рік на високому рівні. Нам приємно, що приїхали діти з інших областей України, не побоялися ні погоди, нічого. Тут стоять самі витривалі, самі Кращі, стійкі тенісисти не тільки Львівщини, а й України, я вам скажу.
Стійкі.
Переможцям і призерам турніру Назару Петровському з Тернополя, Богдану Луцику і Христині Коколю зі Стрия, Тарасу Іванишину та Вікторії Коротковій зі Львова, Назару Йосипенку з Івано-Франківська та інші були вручені кубки, грамоти і призи. Спеціальні призи отримали наймолодші учасники змагань Яна Микитин і Марко Медюх. Всі інші учасники відзначені грамотами за волю до перемоги. Карпати залишилися без головного тренера. Керівництво львівських Карпат розірвало контракт із білоруським фахівцем Олегом Кононовим за обопільної згоди сторін. Про це повідомили в прес-службі львівського клубу. Після розгромної поразки Карпат від київського «Арсенала» в рамках тринадцятого туру чемпіонату України відбулася зустріч Кононова з керівництвом клубу, на якій було вирішено розірвати контракт. Жодних претензій одна до одної сторони не мають. Кононов вже попрощався з футболістами і покинув команду. Ім'я головного тренера Карпат, який готуватиме команду до матчу з криворізьким Кривбасом у прем'єр-лізі, стане відомо незабаром. Податківці в Алушті змагалися за першість у своїй спартакіаді. Команда Державної податкової адміністрації у Львівській області виборола перше загальнокомандне місце за підсумками другої спартакіади Державної податкової служби України в Алушті. Про це ЗІК повідомив сектор взаємодії з засобами масової інформації та громадськістю Д П А у Львівській області. двадцять сім команд податківців зібралися в Алушті, аби позмагатися у різноманітних видах спорту та визначити найкращих. Настільний теніс, гирьовий спорт, стрільба, волейбол, мініфутбол – саме ці види спорту увійшли в програму другої спартакіади Д П С України. За підрахунками суддів, перше місце виборола команда Д П А у Львівській області, друге – центральний апарат Д П С України, третє – Д П А у Донецькій області. І до новин тенісу. Олена Бондаренко невдало стартувала на Кубку Кремля. двадцятисемирічна українська тенісистка Олена Бондаренко зачохлила ракетку на самому старті Кубка Кремля. Українка поступилася юній сербській тенісистці Бояні Йовановській три шість, нуль шість. За словами Бондаренко, вона поки не може грати в свою гру, оскільки в цьому році довгий час страждала через травму і досі ще не відновилася. Вона мені заважає показати свій максимум, ну і звичайно ж у Москві дуже складне покриття. На ньому треба багато попрацювати ногами, а якраз саме з цим у мене є проблеми. Скажімо так, рух ніг у мене був в зустрічі слабким. Звідки такий результат, сказала тенісистка. ФІФА буде платити за інформацію про договірні матчі. Глава Служби безпеки ФІФА Кріс Ітон повідомив про те, що наступного року футбольна організація почне заохочувати грошима інформаторів, які розповідатимуть про договірні матчі. У січні дві тисячі дванадцятого року ми запустимо програму матеріального заохочення за інформацію про договірні матчі, цитує Ітона кореспондент НЕТ. На гравців, які добровільно розкажуть про прояви корупції у футболі, чекає амністія. Думаю, що футболісти дадуть відповідь на заклик. За останній рік до мене зверталося багато спортсменів з різною інформацією, не думаючи про можливе покарання. І таким повідомленням я завершую наш випуск. Як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду без опадів. Температура повітря вдень прогріється до п'ятнадцяти градусів. Вночі опуститься до двох тепла, вітер дутиме південно-західний зі швидкістю п'ять-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок відсотків.